Любесенькі, ми вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я разом з чарівною Анною Вергелес, астрологинею. Астропрогноз, нарешті. Привіт.
Ура! Привіт, привіт, рада тебе бачити.
Алілуя. Алілуя. Дякую, любесенькі, що долучилися. Півгодинки часу разом з нами. Подивитесь всі деталі травня, розберемо, де що нас хвилюватиме. Дай Бог, що він буде хорошим. Тому ці півгодинки з нами будьте, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на Аніні канали, на мої. Обов'язково донатьте на Збройні Сили. Що ти взяла в руки, Аня? Таке цікаве. Вже я думав.
Та це я ж астрологічний календар, він завжди зі мною. Друзі, дуже раджу, показую всім, щоб знати, коли у нас повня, коли у нас які там місячні дні, коли у нас молодик, затемнення, тут все є.
Да? Да. Да. Обов'язково. Ань, ну що то поїхали, давай. Ми все-таки до 9 травня вийдемо. Я хочу, щоб ти зразу нам сказала, що ж це за дні такі, тому що як і на рашці плачуть і чекають, так само і українці переживають, тому що традиційно на свята російська армія обстрілює нас.
Давай я зараз відкриваю прям 9 травня, і ми дивимося, яка в нас буде ситуація.
Давай можна з 9, з 8 вже почати, подивитися, що там 8 травня, день, любесенький, як не крути, День пам'яті та примирення в Європі, і ми його святкуємо.
У мене комп'ютер з собою, тому я швиденько відкриваю, дивлюсь.
О.
Ну, слухай, я тобі можу сказати, що от на 8 травня є ризик обстрілів або якихось провокацій.
Мгм.
Він дійсно є. Зараз відкриємо 9 далі. Ну, я би рекомендувала так, обережненько, 8-9 травня. Будьте, будь ласка, уважні.
Мгм.
Але знову ж таки, тут є показники і далі потім в травень, такі більш серйозні, я б сказала, ніж навіть 8-9.
Мгм.
Травень взагалі у нас цікавий місяць.
Ну, давай, тоді підемо по деталях, по моментах, по сходинках.
Дуже.
Тобто з 8, да.
Ну, от дивись, якщо говорити в цілому про травень, там є і хороші новини, безумовно. Ми ж усі вже чекаємо якогось результату цих, так би мовити, переговорів, мирів, всіх цих скандалів, які відбуваються постійно.
Мгм.
І я можу сказати, що нарешті ми дійшли до того місяця, коли я, як астролог, бачу позитивні показники. Друга половина травня, вже починаючи там з 18-го і вся перша половина червня, говорила про це не один раз в своїх прогнозах, це найкращий для нас період, який може дійсно дати вихід на якісь домовленості.
Мгм.
Тобто початок процесу, початок, друзі, тому що це теж буде процес, ми все це прекрасно з вами розуміємо.
Мгм. Мгм.
Дуже великі акценти в травні у нас ідуть на дипломатію.
По військових окремо розкажу, там ситуація трошки інша і складніша.
Мгм.
А от по дипломатичному фронту дуже, дуже такі обнадійливі показники, тобто нам дають можливості, оце аспекти астрологічні можливостей, такого шансу. Інша справа, чи вдасться нам цим шансом скористатися. Ми, звичайно, надіємося, що вдасться. І тут з'являється, знаєш, от і підтримка, і ідуть показники дійсно хороших, от максимально хороших сценаріїв, які можливі для нас у нашій ситуації.
Мгм. Мгм.
Ми ж вже без рожевих окулярів, я хоч і в рожевій кофтинці сьогодні, але без рожевих окулярів. І ми розуміємо, що ну, той мир, якого ми б хотіли всі у своїх найкращих сподіваннях, його не буде. Але початок дипломатичного процесу, вихід на конструктивні рішення, він може бути в кінці травня, на початку, в першій половині червня.
Мгм. Мгм.
І далі у нас, але це вже в червень, хороші показники по військовій допомозі, дуже хороші. І там підсилюється армія, тому що на травень, на жаль, ну, є показник, знаєш, от він такий двоякий. Він може говорити про припинення активних бойових дій, тому що там Марс, планета війни, планета, яка відповідає за військових, за агресію, за силу, вона зустрічається з кармічним південним вузлом.
Да.
І це такий показник, знаєш, от з одного боку обмеження, зупинки, якісь ситуації, які не дають нам рухатися вперед активно. І це зовнішні ситуації, це не за нашою волею, не тому, що ми так хочемо, а нас ніби як, знаєш, ставлять в певні рамки і зупиняють. І з одного боку це може бути, ну, ситуацією складною на фронтах, а з іншого боку, це може бути таким показником початку от такого, знаєш, гальмування всіх цих активних процесів і такого призупинення.
Да.
Чи вигідно буде це нам? Інше питання, тому що ми знаємо, що ворог завжди намагається скористатися будь-якою паузою для того, щоб накопичити сили.
Да.
Тому от травень, він такий, знаєш, дуже, з одного боку, обнадійливий травень і перша половина червня, а з іншого боку, з точки зору там військової допомоги, це гальмування процесів. А потім в червні надходить допомога, надходять нові можливості, але от в травні я цього поки що не бачу.
Мгм. Давай так, ти кажеш, що травень місяць хороший для дипломатії, так?
Так.
Тобто, все-таки в травні місяці можна очікувати якісь рішення по миру в Україні, правильно?
Дивись, от із усього року, я подивилася прогностику, найбільша вирогідність того, що будуть досягнені домовленості, що з'являться у нас якісь додаткові, я б не сказала нові, але додаткові посередники в цьому процесі дипломатичному, тому що він дуже складний.
Мгм.
Ну, ми ж бачимо, наскільки це все складно відбувається.
Мгм.
Так, тут є от прям найбільші шанси. Друга половина травня з 18 по десь 20 червня.
Ну, там же ж і та магічна дата 25.05.25. Може, вона якось програється для нас?
Ну, дивись, це ж трошки інші системи. Я нумерологією не займаюся, тому я не можу тут нічого сказати щодо магічної дати.
Мгм.
Але якраз у цей період, от кінець травня, там дуже велике скупчення позитивних аспектів, тому це може бути.
А от астрологія розбирає цей шанс, як скористається людина, держава цим чи ні?
Дивись, є різні за інтенсивністю астрологічні показники.
Як використати?
Є такі показники, я їх називаю залізобетонними, тому що от повз них ти не пройдеш.
Да.
Це точно, це такий фатальний фактор, він може бути позитивним, наприклад, там хтось в лотерею виграв. Фатальний позитивний фактор, або там якісь, не знаю, кохання фатальне, а може бути і негативним. Це один варіант показників.
Мгм.
Є показники такі, знаєш, от, де більше свободи вибору. Ну, типу, скористаєшся, от тобі дають шанс. Що таке шанс? Тобі пропонують. Ти можеш їм скористатися, можеш не скористатися. От у нас є не надто такі, знаєш, от прям фатальні, але позитивні фактори. І це важливо, тому що в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, кожен позитивний фактор важливий.
Ну, звичайно, любесенькі, мені здається, що ми в наш час взагалі користуємося будь-якою можливістю, щоб обнадіятися і мати віру, і вірити тільки в краще. Тому будь-який позитивний аспект нам плюс. Поїхали. Що ти кажеш з армією? Що буде що з допомогою? Що реально не буде допомоги в травні?
Ну, дивись, я говорю зараз про зброю, про військову допомогу.
Да.
Є показники, що вона буде призупинена. Ну, як завжди, нам будуть обіцяти, говорити, подивимось, переглянемо.
Да. <coughs>
Швидше за все, ми ж всі ці речі вже знаємо прекрасно. Ну, от ситуація така.
Бачили не раз.
Але в червні є, знову ж таки, класні, дуже хороші показники, що буде надходити допомога і все, що стосується військових, фронту, просування, якоїсь активності, це стане набагато легше і активніше для нас. Тобто у нас з'являються переваги, у нас з'являється позитивна динаміка, і це перша половина червня.
Блін, що захотілося мені, знаєш, що подивитися? Мені захотілося подивитися, з чим пов'язана призупинка зброї. От я зараз питаю, в мене ж є магічні карти, ти знала? У мене є магічні карти, я зараз тобі покажу.
Покажи.
Я на них дивлюся, якісь супер питання, такі необичні, 79 дверей. З чим оце призупинка зброї в травні, з чим пов'язана? От питання, а те, що Аня каже про призупинку, з чим пов'язана призупинка зброї в Україні? М? З чим пов'язана? Ну, якісь домовленості це є. І важить, що якісь рушаться швидкі домовленості, поняла? Ті домовленості, які були, вони рушаться. Ні, почекай.
Ну,
Це вони показали мені допомогу, а тепер що з нею буде? Вони ще починають мені розказувати. Да, п'ятірка жезлів, повішений король пентаклів. А ну давай подивимося, це може бути пов'язане з грошима, щоб ми її купляли? Тому що ти поняла, що тепер за новими договорами Трамп вже сказав, що за гроші можете будь-яку отримувати зброю, а безкоштовно, або як гранту, я не знаю, як вона до нас йшла. Вже все.
дивись, тут я не знаю, чи це буде з грошима, це як призупинка взагалі або дії договору,
А, о! Все.
або це може бути якісь затримки в підписанні, або в узгодженні якихось деталей. Тобто це папери і документи. От проблема в бюрократії, паперах і документах.
То, ну, і карти, ти три карти ж сказала, вони показали, що це наче переробка, заключання нових контрактів, може бути так.
Ну, тобто це розтягнеться на певний час. Ми з вами це прекрасно розуміємо.
А потім в результаті в червні ми отримаємо зброю, да?
В результаті в червні так. Так, тут хороші показники дійсно. Тут
Аня, дивися. Скажи.
розумієш, ще яка є проблема? Я ж дивлюся прогностику Трампа і США.
Да.
Ми ж абсолютно з цим пов'язані, і потрібно враховувати дуже велику кількість факторів.
Ми зараз з цим, да, пов'язані.
І, наприклад, у Трампа на першу половину червня у нього настільки нестабільна ситуація з планами, діями, з тим, як він себе поводить, можуть бути дуже ексцентричні, такі абсолютно непрогнозовані дії.
Угу.
Найгостріший період, до речі, до 10 травня. От до 10 травня там настільки може його кидати зі сторони в сторону, що, ну, світ може не встигати за ним.
Да.
Це перше. Друге, у нього досить аварійний період. Мені цікаво, як це програється, тому що там є напружений аспект між Ураном і Марсом, а це дає, ну, от, починаючи від таких непрогнозованих дій до аварійних ситуацій проблем з транспортом, можуть бути небезпеки навіть для життя або якісь замахи у найближчий час. Але разом з тим він буде дуже поспішати, тому що він зараз спішить. Він спішить підігнати все під свої там плани, під свої, я не знаю, 100 днів чи скільки там вже днів.
Ні, ну, да, під своє.
І у нього ну, оця спешка, вона, так, вона просто ну, призведе до певних помилкових кроків, скажімо так.
Догонка.
Але разом з тим, от з небезпекою, з усіма мінусами у нього починається дуже такий, знаєш, активний політичний період. І в мене це не дуже конектить систему імпічменту, тому що йому ж там начебто його висувають, як це сказати?
Ну, це була одна з розмов, Ань, йому ніхто не оголошує, просто є можливість. Але давай так подивимося, оце підписання договору про корисні копалини в Україні, вона підписана 30 квітня. Як вона падає на долю Трампа, на карту Трампа? Може, це він і заробив собі дивіденди, і ніякого імпічменту тепер не буде?
Ну, дивись, по-перше, 30 квітня – це канун Белтайну. Я думаю, що всі знають про це свято. Це дуже потужна така дата.
Да.
І я думаю, що для США це, ну і для України, власне, також, це конструктивна дата. Тому що це момент, коли в просторі дуже багато енергії землі, дуже багато енергії такої, знаєш, благості і багатства. Тому, в принципі, це про збагачення. От якщо прибрати всі якісь додаткові сенси, то це чисто про збагачення однієї сторони і про, ну, скажімо так, можливості певні для іншої сторони.
Да.
Все.
Мгм.
Але у Трампа в травні починається активний період піару, такого, знаєш, от як друга хвиля.
Да.
Тобто він буде намагатися зараз перевернути ситуацію на свою користь, показати результати, яких він досяг, і його знову почнуть сприймати.
Мгм.
От йому, подивимося, як він пройде ось цей період найближчий, там до десь 10-11 травня, тому що там можуть бути, ну, дуже непередбачені ситуації.
Да.
А далі у нього починається хвиля активного піару, дуже активного, і хвиля популярності, як би це дивно не звучало.
Мгм.
Хоча в Америці на цей час досить складний етап.
Ні, да.
Ну, США як країна проходить.
Мгм. Тобто в результаті ми можемо думати, що це те, що він підписав з Україною, воно йому зіграло великий плюс. Тобто він показав, що він щось зробив, да?
В своїх медіа висвітлить, що він герой героїчний, і тут піде він, у нього наступний етап, тому що вони ж почали складати 100 днів наступних, тобто, поняла, вони 100 днівками, 100 днів, 100, 100 днями будуть міряти його тепер каденцію. Окей, тобто в нього почнеться там бум популярності і любові, да?
Ну, дивись, єдиний в нього складний етап – це червень-липень. Липень, там кармічні можуть бути ситуації, які пов'язані з його іміджем, з його самооцінкою, з його здоров'ям навіть.
Мгм.
І це ситуації, які приходять іззовні. Тобто це не те, що він там очікував би отримати, як розплата, як результат, скажімо.
Мгм.
Але, ну, і це єдиний такий момент, от коли можуть бути складнощі, особливо з 8 по 11. Там треба дивитися, що з ним буде відбуватись. Але в цілому він буде дуже впевнено себе почувати.
Молодець він.
Розумієш? Тому всі цілі, які він собі ставить, він потихеньку дожимає.
Молодець. Я, ти знаєш, що я бачу, ну я зрозумів тебе, цікаво, як все міняється. Давай тоді подивимося Зеленського на травень. Як його позиція міняється, що впливатиме на нього. Ми бачимо, Трамп на висоті піднявся. І як не крути, український договір в цьому зіграв теж велику силу.
Зараз, секунду, я відкрию його гороскоп.
Зараз Анечка відкриває гороскоп, а я дивлюся, що там у Зеленського на травень. Зеленський, наш президент, травень місяць. Скажи загальну картину, що там у нього буде. Розчарування, нові плани, дев'ятка пентаклей, імператор в кінці закоханих, дьявол в кінці. Боже, прекрасний місяць. І карта скорості колісниці. Любасенький, хороший буде місяць. Піде він на поступки якісь, з ким домовиться з імператором.
Хорош.
Ну, я не думаю, це не Путін, я думаю, це Трамп все-таки, як не крути. Закохані, будуть впливати, буде робити, гроші будуть, будуть домовлятися. Четвірка кубків буде крутити носом. Але буде хорошо, хороший. По здоров'ю спитаю зараз, що там у нього по здоров'ю. Королева кубків, ой, королева пентаклей, паж жезлів, відлюдник. Нормально. Нормально, буде займатися йогою, медитувати, буде все хорошо. Ну, що там ти скажеш?
Зараз, зараз будується в мене прогностика. Так, дивимося на травень місяць. Ну, ти знаєш, я тобі можу сказати, що успішна друга кінець травня. От кінець травня, починаючи з 21-го.
Да?
Слухай, ну я дивлюсь, там обернення Юпітера. Юпітер – це ж планета великого щастя, зірка королів, це початок нового циклу взагалі.
Да.
І от співставляючи з динамікою України на кінець травня, пам'ятаєш, я говорила на початку?
Да.
Я все ж таки думаю, що якісь, ну, дуже хороші новини, позитивні рішення і іміджеві, знову ж таки, для президента моменти позитивні будуть в кінці травня, не на початку.
Да. Тобто, а що ти кажеш, обертання Юпітера? У мене ж Юпітер в Сонці, я ж завжди люблю Юпітер. Що там з ним?
<coughs> Ну, Юпітер всі люблять, тому що це така планета, яка приносить нам позитивні новини завжди. Але на кожні 12 років ми проживаємо там юпітеріанський цикл.
Да.
Тобто там і це вік там 12, 24, 36 і далі. Да?
Да.
І от обернення Юпітера, це виходить на скільки? 48 років, да? Ось наступне.
Ого.
А воно, як правило, дає людині такий вихід на новий соціальний рівень, дає злет популярності.
О!
А тут треба дивитися все індивідуально, звичайно, тому що у Зеленського, наприклад, Юпітер стоїть в першому домі гороскопу, тобто це впливає на імідж, впливає на популярність так само.
А. Да.
Тому ми можемо говорити, що в кінці травня рейтинги піднімаються, якісь будуть зроблені дії.
І в того, і в того, да?
А?
І в Трампа, і в Зеленського.
Так, будуть якісь дії зроблені для того, щоб, ну, якось себе, знаєш, от, показати. І знову ж таки, коли ми дивимося на карту України, розуміємо, що там теж є показники дипломатичних успіхів. Я би зробила висновки про те, що кінець травня принесе нам все ж таки якісь кроки важливі, важливі домовленості, важливі рішення, які будуть початком мирного процесу.
Боже, дай Бог, Господи, але ж, бачите, це ж успіх всім вам. Тому, будь ласка, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підписуйтесь на мій канал, на мій резервний канал Костильов, підтримуйте мій канал і підтримуйте Анечкині канали, її YouTube канал, її Instagram, її YouTube, Instagram. В тебе є Telegram канал?
Так, є.
І Анечки Telegram канал, тут є все в інфобоксі, в описі. Зайшли, подивились, підписались. Це дуже приємно і коментуйте. Аня, йдемо далі. Тобто Зеленського більш-менш і по домовленостях, по всьому, у нього є там всплеск, да?
Ну, якщо ми говоримо про травень, да, то це такий невеликий період, таке, знаєш, знову ж таки, вікно можливостей. От воно є.
Да.
А це період з 21 по, зараз скажу коли, по 29 травня. От такий у нас є проміжок часу.
8 днів, майже, ну, тиждень, да, такий?
Думаю, що да, думаю, що, ну, трошки може більше.
А що робить, Ань, що робить в цей час людям всім?
Що робить? Ну, я думаю, що це дуже індивідуально, але ми ж, як завжди, донатимо і віримо в нашу перемогу, віримо в силу нашого духу, правда ж?
Да. Мгм. Да. Тобто і ще можна писати плани, тобто це якесь розширення буде, да, у нас виходить?
Ні-ні-ні, дивись, це індивідуально. Я зараз говорю про індивідуальні речі для країни, ну, тобто динаміка, да, і для конкретної людини, для президента.
Да, я понял. Да.
Що там у кого відбувається, це вже треба дивитися окремо карти.
Да. Блін, Басенька, я вже всім вам хотів підсуетити трошки Юпітера Юпітера розвороту, щоб вам було краще в житті.
Юпітера трошки, да. Ну, знаєш, Юпітер — це завжди приємно, у всіх він є, друзі. І, до речі, от найсильніше, знаєш, у кого Юпітер працює? У стрільців і у риб. От ті, хто народилися під цими знаками, тому що Юпітер управляє сонцем цих двох знаків.
Чого?
І взагалі, звертайте увагу, друзі, зараз такий лайфхак вам, щоб зрозуміти, наскільки сильний і впливовий у вас Юпітер, наскільки ви можете розраховувати на удачу, тому що є такі люди, які можуть розраховувати.
Да.
Подумайте про те, що у вас відбувалося там в 23-24, да, оцей вік, 35-36 років, це обернення Юпітера. Якщо у вас у ці роки життя були якісь злети, ви починали там, не знаю, нову кар'єру, ви, наприклад, перейшли на нову роботу, дуже вдало одружилися хтось, да, це означає, що у вас працює цей 12-річний цикл, і кожні 12 років у вас буде оновлюватися життя, ви будете йти вгору, вгору, вгору. Якщо нічого не відбувалося позитивного взагалі, ну, скоріше за все, Юпітер в карті слабкий, і тоді треба розраховувати на інші речі, на Сатурн.
А почекай, а як зрозуміти? У мене Юпітер в восьмому домі в Сонці. Що це? Це сильний?
Я не знаю, як він в тебе в сонці, в якому знаці?
В Овні Сонці, в Овні.
В Овні.
Юпітер в Овні.
Ну, це непогане положення.
Бачите, астролог, як мене зразу на лопатки положила. Ну-ну-ну.
Це непогане положення для Юпітера, нормальне.
Да.
Тобто треба дивитися, коли він, наприклад, буде йти, зараз він цей рік буде йти по раку, для всіх раків і для всіх водних знаків. А 25-й, друга половина 25-го, 26-й рік буде дуже удачним і хорошим.
Мгм.
Там будуть можливості соціальні, тому що Юпітер буде аспектувати Сонце. А далі вогняні знаки. От я Лев, ти Овен, бачиш, для нас 26-27 будуть під знаком Юпітера, тому що Юпітер буде йти по Леву і буде робити гармонійні аспекти всім вогняним знакам.
Клас, все, я
Тому для нас з тобою, ми, знаєш, готуємося до періоду удачі, накопичуємо потенціал.
Дякую. Любесенькі, притягуйте удачу, отак ручкою прикладайте до екрану, і вам вся удача піде просто на все ваше життя. Ань, все-таки ми маємо за фінал щось таке подивитися ще. Крім того, що ми побачили, що в травні чи пів травня не дуже, а потім ідуть в кращі повороти, і більше, і більше, і велика надія, що до чогось домовляться. Загрози ми розуміємо, що великі, як завжди, але оця, як можна подивитися, наприклад, взагалі на фінал місяця, от коли Юпітер розширяється, то й загроз менше стає, чи їх менше стає, чи їх більше стає?
Ти знаєш, ні, я тобі скажу, що якщо говорити про воєнну ситуацію, про загрозу обстрілів, то от якраз з 23 по 27 там дуже активна фаза може бути і на фронтах, і більше обстрілів. Крім того, друзі, завжди звертаю вашу увагу, у нас повня буде 12 травня.
О, да, уже 3 дня до, то всьо.
Плюс-мінус там декілька днів, тобто вже з 10, ну, 9, там же ж у нас і 9 ми говорили, да?
9-го, да.
Тобто цей період по 13 травня, він теж під пильним наглядом повинен бути, будьте уважні. Ну і кінець місяця, дивись, а саме кінець 30 травня по 3 червня, там Марс робить опозицію до місяця в гороскопі України, і це небезпека більше для цивільного населення. Тобто, якщо ось цей період з 23 по 27 це військові об'єкти, це боротьба за території, да, то самий кінець місяця, 30 і далі вже на початок червня, там більше небезпеки для цивільних об'єктів, цивільного населення.
Мгм. Боже, не дай Бог, що вона не програлася. А от ти кажеш, що ця опозиція до місяця, це говорить про громадські об'єкти, да, про людей, про населення, да?
Ну, місяць в гороскопі країни символізує людей, народ.
Мгм.
Тому так ми це трактуємо.
Боже, дай Бог, щоб всі були живі, здорові. Ань, давай найвдаліший день в цьому місяці, на твою думку. Або декілька.
Ой, слухай, зараз я подивлюся, я ж не готова була до...
До речі, Аня щодня, щоранку розказує про день в себе на інстаграм-каналі, де я буває дивлюся, це дуже цікаво, так красиво там вона сидить. А то ти чи то штучний інтелект?
Ні, це я, як ж ти що, я такі справи не довіряю штучному інтелекту.
Я думав, да.
Він, до речі, робить багато помилок, друзі, перевіряйте, я вже не раз бачила. Ти спостерігав за цим?
Ну да, тому що він же ж не аналізує, і у нього нема з чим порівняти взагалі-то. У нього ще не така ресурсна база велика. Так, любесеньки, перейдете на Анечкин Instagram, там дуже цікаво, вона щодня розказує про день з точки зору астрології, це корисно. То що, який у нас найкращий день травня?
Слухай, ну я можу сказати, що один з позитивних днів це буде у нас 14 травня.
Ого.
Потрібно подивитися, звичайно, кожному там свої астрологічні аспекти, але тим не менше це непоганий день.
Клас.
А взагалі, дійсно, ти знаєш, я кожного дня я готую прогноз на день. Кожного дня.
І причому це не просто прогноз такий, що типу там всі овни завтра будуть щасливі, а львам повезет.
Конечно, всі овни будуть завтра щасливі. Всі овни, любесенькі.
Це ми навіть не, якби, не ставимо під сумнів про овнів і левів, звичайно.
Да-да-да.
Але це такі прогнози, які я сама для себе дивлюся і ділюся з людьми.
Мгм.
Тому вони, ну, дуже якісні. Звертайте, будь ласка, увагу на цю інформацію, тому що вона, ну, буває, знаєш, такою прям от в точку.
Точку. Буває таке, любесеньке, тому що ці прогнози всі, вони ж в когось сильніше програються, в когось слабше. І треба завжди це порівнювати з собою, задивлятися, тому що все це впливає, все це міняє. Беріть, знаєте, основні точки і на себе накладайте і дивіться, як воно з вами працює. Досліджуйте, це дуже цікаво, правда?
Да, це дуже цікаво. І як мінімум я завжди раджу звертати увагу на періоди повні, тому що це працює у всіх.
Мгм.
Ну, нема таких людей, які б не відчували повний місяць на собі. І новолуння також.
Ну, я надіюсь, що ця повня у всіх буде гармонійна, дай Бог, щоб у вас не було ексцесів і не було перегрузок емоційних. Ви були щасливі всі.
Ну, насправді, ти знаєш, насправді це дуже продуктивний період. У нас от максимум енергії в період повні. Поспостерігайте, друзі, за собою, як ви себе будете почувати 11, 12, 13 травня.
Да.
Енергії багато.
Да.
Просто не всі люди вміють цю енергію направляти на конструктивні цілі. І якщо людина не працює активно, не займається спортом, не живе таким активним емоційним соціальним життям, з'являється тривожність, з'являється безсоння, з'являється роздратованість така, коли ти от просто відчуваєш, що багато енергії, треба кудись її злити.
Треба вчити. Да.
Тому тут є нюанси, але в цілому повня – це період надзвичайно продуктивний, коли потрібно багато-багато працювати, тоді у нас все буде виходити.
Мгм.
Просто суперкласно.
Мгм. Ой, Анечка, дякую тобі за прекрасніший ефір, як завжди позитивно і цікаво, інтерактивно. Дякую, обіймаю всіх. Анечка, дякую тобі, до скорої зустрічі. Па-па.
Дякую, дякую, до побачення. Хорошого всім місяця, друзі.
Дякую всім. Па-па.